Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Зараз каву п'ють всюди і майже всі. Можна пити просто чорну, можна з цукром, молоком, вершками, морозивом, можна з льодом, соком, коктейлях, розчинну, каву по-польськи, по-східному, з кавоварок і кавомашин. Кава тонізує і відганяє сон. За кавою зустрічаються поговорити про особисте і про ділові плани. Але з чого все почалося? Наскільки давні наші кавові традиції і звідки вони походять? Чому це такий важливий напій для Криму? Привіт! Я Алла Пустовіт, голос уроку, який написав Ігор Ходжаніязов. Почнімо трохи здалека. Спочатку в Ефіопії, Сомалі і Аравії винайшли напій зерен місцевого дерева. Про цей напій казали, що він дає сили і лікує хвороби. Мусульманські суфійські монахи особливо оцінили ефект кави, бо можна було молитись всю ніч і не спати. Тому, коли османські завойовники під керівництвом султана Сулеймана в першій половині шістнадцятого століття дійшли до Аравії, тамтешні суфії познайомили своїх турецьких колег з кавою. Напій досить швидко розійшовся по Османській імперії і потрапив аж до султанського палацу. Незабаром почали відкривати перші кав'ярні. Складно сказати точно, коли цей процес дійшов до Кримського ханства, але наприкінці того ж шістнадцятого століття, в тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році, хан Бора Гази другий Герай написав поему про суперечку між вином і кавою. На противагу каві вино розслабляє тіло і затуманює розум, тому, звичайно, вино програє. Жаль, текст цієї поеми поки не знайшли, а сюжет відомий тільки з переказу. Десь в цей самий час помалу кава доходить і до козацької України. Напій все ще лишався дорогою екзотикою. Пити каву могли дозволити собі тільки дуже багаті люди. В тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, тобто через півстоліття після ханської поеми про вино і каву, сирійський монах Павло Халепський дарує Богданові Хмельницькому заморські цікавинки, серед яких було трошки кристалічного цукру і маленький горщик кавових зерен. Цікаво, що сучасна кава по-східному готується точно так само, як і готувалась століття тому.
Кавові зерна смажать, дуже дрібно перемелюють, заливають холодною водою і варять на повільному вогні. Як тільки кава закипає, її знімають з вогню. Якщо перекипить, напій буде дуже гірким. В гарної кави має бути зверху пінка, вона має бути запашна, гаряча і гірка. Раніше цукор був дуже дорогий і екзотичний, тому гіркоту кави заїдали солодкими фруктами, вареними в меді або ж просто запивали фруктовим сиропом. Варили каву в турці або джезві, по-кримськотатарськи джезвє. Розливали напій в філіжанки, по-кримськотатарськи фільджан. Тодішні філіжанки були дуже маленькі, порцелянові, не мали вушка і обов'язково стояли на металевій підставці, по-кримськотатарськи зарф. Філіжанки нерідко були імпортні з Туреччини, Персії, Китаю. Китайські майстри навіть спеціально виробляли кавові філіжанки на експорт до Османської імперії і Європи. Найраніша відома нам кав'ярня в Україні з'явилася за турецького панування в Кам'янці. Сьогодні ти знаєш це місто як Кам'янець-Подільський. Це була і кав'ярня, і пекарня. Швидше за все, головними її клієнтами були турецькі вояки і люди, які їх обслуговували. І що цікаво, цю кав'ярню відкрили в останній чверті сімнадцятого століття, тобто через кілька десятиліть, як Богдану Хмельницькому подарували кавові зерна. Незабаром почали відкриватися грецькі й вірменські шинки з кавою і в великих торгових містах Гетьманщини – в Ніжині, Чернігові, Києві. А з часом і в містах на Заході, наприклад, у Львові. Каву подавали вірмени і греки, бо саме купці з цих народів найбільше займались міжнародною торгівлею в Чорноморському регіоні. З цієї причини деякий час шинки козацької України і кав'ярні Кримського ханства мали багато спільного. Хоча і відмінностей не бракувало. Заклади могли бути різні – дешеві, дорогі, просторі чи тісні. У кримських містах престижні кав'ярні часто були двоповерхові. На першому поверсі були господарчі приміщення, крамниці. На другий поверх, у саму кав'ярню, вели сходи прямо з двору. Всередині були тапчани з покривалами, на яких сиділи, як на підлозі. Столики могли бути розділені перегородками, як це і зараз часто буває. Також обладнували балкони і криті тераси, щоб можна було пити каву і курити на свіжому повітрі. Під каву й люльку в кав'ярнях збирались чоловіки, поговорити про новини, укласти ділові угоди, послухати плітки. Були й артисти, які розважали відвідувачів за невелику платню музикою, співами і казками. В Криму був популярний жанр дестану, який поєднує казковий чи історичний сюжет з піснями від імені героїв. Дестан довгий, можна кілька днів слухати по кілька годин, чим дуже схожий на сучасні серіали.
Вхід до кав'ярні завжди був вільний, і був звичай, коли багаті платили за каву бідніших. Все це змішувало чоловіків дуже різного походження, станів, інтересів. Оратори могли виголошувати промови, навколо яскравих фігур формувались політичні сили. Влада знала про такі зібрання, і у великих кав'ярнях завжди були шпигуни. Часом цього було недостатньо, і дехто з османських султанів робили спроби заборонити кав'ярні. Але завжди ці спроби закінчувались нічим. Дуже цікаво, що подібний формат кав'ярні став популярний в тому ж таки сімнадцятому столітті і в Англії. І точно так само англійські королі марно пробували боротися з поширенням небезпечних ідей у цих закладах. Але якщо кав'ярні – це були чоловічі клуби, то жіночими клубами були лазні. У лазнях жінки так само балакали, розважались, танцювали і пили каву. Якщо чоловіки майже завжди пили чорну каву, то жінки могли додавати каймак – густі солодкі вершки. Звичайно, жінки ходили в гості одна до одної і часто робили роботу разом. І так само розважались під каву. Серед таких традиційних розваг – ворожіння на кавовій гущі – кавє фали. Коли випити всю каву, на дні чашки залишається гуща. Її треба перевернути на блюдце, дати стекти, а потім розглядати візерунки, які склались на стінках. Люди вірили, що в цих візерунках можна побачити відображення майбутніх подій. Але не всі ставились до ворожіння серйозно. Часто це була просто розвага. Взагалі, в кримській традиції пити каву – це невіднятний ритуал. Її п'ють зранку, вдень та ввечері. Коли хтось приходить в гості, спочатку подають каву, поки готується основна страва. На весіллях, поминках, сімейних святах обов'язково буде кава. Це вияв великої поваги до гостей, бо кава завжди була дорогим імпортним продуктом. І тому, коли в тисяча дев'ятсот двадцять першому році комуністи захопили владу в Криму і закрили кордони, виник дефіцит. Кава стала рідкісною, дуже дорогою. Її замінювали сурогатами – печеним ячменем, нутом. Те саме повторювалось в депортації і в тисяча дев'ятсот вісімдесяті дев'яності роки. Затяжна криза в ес ер ес ер, дефіцит товарів, пізніше безробіття і затримка зарплат. А коли кримські татари нарешті почали повертатися на батьківщину, багато сил і грошей витрачали, щоб обжитися фактично з нуля. Тоді знову приходить пора сурогатів.
Точно так само і українці часом пили замінники кави з жолудів, ячменю, навіть печеного буряка. Якщо відкрити куховарську книгу тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, то вона пропонує таку пропорцію. Мелене кофе змішати з цикорієм. На три частини кофе – одну частину цикорію. І далі. Для ранкового сніданку рекомендується варити ячмінне, жолудеве та інше кофе, додаючи до нього для поліпшення аромату натурального кофе. Зараз такі рецепти можна зустріти в розділах здорового харчування для тих, хто не хоче чи не може вживати кофеїн. Але в ті часи просто в держави були інші пріоритети – атомна бомба і найбільша армія світу замість доступних харчів для людей. Я думаю, твої вуха помітили слово «кофе» в цитатах. Звідки воно взялось? Назва кава походить від арабського слова «кагва» і до української мови прийшла через кримсько-татарську адаптацію «кавє». А до Західної Європи цей напій і слово принесли спочатку італійці, а потім нідерландці, і в них це слово почало звучати як «кофе». Коли Російська імперія захоплювала Україну, нашу міжнародну торгівлю захопили російські купці. Вони купляли каву в нідерландців і переймали їхню назву. Тому до початку дев'ятнадцятого століття слово «кава» і «філіжанка» почали забуватись на тих землях, де панувала Росія. А з часом і сама кавова культура почала відходити. Для Російської імперії стало вигідніше імпортувати чай з Китаю напряму сушею, адже каву везли по морю через води кількох інших держав. Так, слідом за російською модою з вісімнадцятого століття почала розвиватись українська культура чаю. Але безперервна кавова традиція в українців таки збереглась на землях Австро-Угорщини. Саме тому і зараз можна почути, як за звання місць справжньої кави в Україні борються між собою не Ніжин з Кам'янцем, а саме Львів і Закарпаття. Цікаво, чи до цієї суперечки доєднаються кримські татари? Їм теж є що розказати про каву. Слухай інші кримські уроки на сайті «Вчися вухами» та розкажи друзям про них. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.